Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». Оскільки різдвяні ярмарки вже в повному розгарі, а святковий сезон вже зовсім близько, саме час поговорити про святкувань наприкінці року у римлян. Сьогодні у нас у студії експерт з історії стародавнього Риму. Отже, сьогоднішній епізод складатиметься з питань та відповідей. І перше питання на сьогодні. Чи правда, що римський рік починався у березні, а не у січні?
Якщо коротко, то так. Однак кінець року припадав на кінець грудня, як і в сучасності. Але ми поступово з'ясуємо, чому було так. Згідно з архаїчним календарем Ромула, рік починався у березні, місяці, присвяченому Марсу, і закінчувався в грудні, що присвячувався Сатурну. Таким чином, грудень був 10-м і останнім місяцем року.
А чи вони організовували щось на кшталт свята наприкінці року?
З 17 по 23 грудня святкували одне з найважливіших свят року, що мало назву Сатурналії. Це були дні, присвячені Сатурну, стародавньому божеству землеробства та часу. Свято Сатурналії виникло в 497 році нашої ери, тобто той же рік, коли був побудований храм, присвячений Сатурну. Залишки цього храму досі можна знайти на Римському форумі поблизу Капітолійського пагорба. Сатурналії розпочиналися урочистим жертвопринесенням у храмі Сатурна на Капітолійському пагорбі, під час якого розв'язували вовняні пов'язки навколо ніг статуї Бога, аби він міг виконати всі необхідні процедури в ролі засновника Нового року. Згідно з міфом, Сатурн помирав під час зимового сонцестояння та відроджувався на початку року. У ці дні римляни призупиняли військові операції, роботу та навчання. У дні Сатурналій люди просили Бога про захист від зимового холоду. Вони запалювали свічки та влаштовували великий бенкет у кожному районі, на який запрошували всіх. Їли фокаччі, сири, оливки та пили розбавлене вино. Також організовувалися виставки, ярмарки та ринки. Період святкувань був досить особливим ще й тому, що відзначали рівність. Раби були рівними зі своїми господарями у період Сатурналій. Вони сиділи за столом зі своїми господарями.
З опису Сатурналій можна зробити висновок, що вони схожі із сучасними святкуваннями – бенкети, призупинення заходів, релігійні процесії. Тож, чи можна вважати, що Сатурналії стали основою для сучасних святкувань наприкінці року?
Як бачите, багато давніх традицій схожі на сучасні. Влаштовували бенкети, на які готували особливі страви, які зазвичай ніколи не їли з березня по грудень, а лише під час Сатурналій. Організовували виставки та ярмарки, як це часто роблять сьогодні, до та під час різдвяного сезону. Стародавні римляни проводили релігійні обряди у храмах, присвячених божествам. Сьогодні релігійні святкування проводяться в церквах. Коротше кажучи, спосіб святкування Сатурналій нагадує наші сучасні традиції святкування різдвяних свят.
Це все на сьогодні. Дякую за увагу та гарних свят.